Вітаю! Я Михайло Репетій. Тема нашого заняття – це безстикова колія на штучних спорудах. Розглянемо укладання безстикової колії на мостах і в тунелях. І так, безстикова колія на мостах. Умови і можливість укладання безстикової колії встановлюються проектом. Проект, розроблений на основі матеріалів натурного обстеження, повинен передбачати виконання робіт із забезпечення стійкості колії, усунення несправностей і конструктивних недоліків, що обмежують укладання та закріплення рейкових плітей на мосту, а також з усунення несправностей, ліквідація яких буде неможлива після укладання безстикової колії. Проект повинен враховувати конструкцію і довжину прогонових споруд, конструкцію мостового полотна, поїзне навантаження, максимальні і мінімальні температури рейок в районі мосту і підходів. Найбільша температура рейок для літніх умов при розрахунках і проєктуванні безстикової колії на мостах приймається на десять градусів Цельсія, а на мостах через суходоли та шляхопроводах на п'ятнадцять градусів Цельсія більше, ніж повітря. Проект укладання безстикової колії з розривами плітей. Проект укладання безстикової колії на мостах з розривами плітей в зонах рухомих кінців рухомих пролітних будов може бути виконаний з зрівнювальними прольотами, а також урівнювальними пристроями чи стиками. Проект укладки з зрівнювальними рейками повинен включати схему вкладання рейкових плітей і зрівнювальних рейок з вказаними довжинами плітей і зрівнювальних рейок, включати сезонні рейки з прив'язкою кінців рейок до кінців пролітних будов, розрахунок зазорів в стиках і визначення температурних інтервалів при зміні сезонних рейок. Порядок зберігання сезонних урівнюючих рейок в межах пролітних будов. Проект укладання безстикової колії з вкладанням зрівнювального приладу чи зрівнювального стика повинен включати: перше, це проект вкладання зрівнювальних приладів чи зрівнювальних стиків, що розробляється на основі обстежень мостового полотна і пролітних будов, довжини температурних прольотів. Друге. Розрахунок повздовжніх переміщень рейкових плітей від зміни температурного і тимчасового навантаження. Третє. Схеми вкладання зрівнювальних приладів чи зрівнювальних стиків, зварних рейкових плітей з прив'язкою їх до кінців пролітних споруд.
Так, що це таке зрівнювальний прилад чи зрівнювальний стик? Це рухомий стик з особливою конструкцією, що дозволяє значне повздовжнє переміщення кінця однієї рейки відносно другої. Зрівнювальний прилад вкладають по кінцям двох ділянок безстикової рейкової колії, а також на металевих мостах при великих температурних прольотах, поблизу розміщення опорних частин, крім того, поблизу кінців розвідних прольотів. Призначення зрівнювальних прольотів – запобігати при довгих рейкових плітях появи додаткових зусиль температурних впливів на самі рейки, так і на міст. Сучасний тип зрівнювальних пристроїв складається з рамної рейки і гостряка, що вкладений на металевому листі, на лафеті. Одна рейка рамна нерухомо закріплена на лафеті, другий же гостряк має можливість вільного ковзання при збереженні плавності колії, прокочування коліс рухомого складу. Стиковий місток, що прикріплює нерухому частину рамної рейки, знаходиться на кінці однієї пролітної будови. Кореневий місток, що кріпить гостряк, знаходиться на кінці іншої пролітної будови. Рухомий місток перекриває простір між кінцями суміжних пролітних будов і ковзає на поверхні підкладок, що вкладені на мостовий вантаж. При переміщенні рухомих кінців пролітних будов до сімсот п'ятдесяти міліметрів рухомий місток повинен підтримуватись по центру додатковою металевою поперечиною, що входить до комплекту зрівнювального приладу, що опирається на спеціальну конструкцію. Розрахунковому переміщенню пролітної будови в інтервалі від нуля до трьохсот тридцяти міліметрів додатковий пристрій не потрібний. А в інтервалі від нуля до трьохсот сімдесяти п'яти міліметрів металева поперечина вкладається безпосередньо на пролітну будову замість крайнього бруса. Забороняється тримати на мостах зрівнювальні прилади, зрівнювальні стики, хоча б з одним із перерахованих дефектів. Перше – це викришування гостряка при довжині двісті міліметрів і більше. Викришування менше двохсот міліметрів повинне бути зачищене. Друге – це злом гостряка чи рамної рейки. Третє – пониження гостряка проти рамної рейки на два міліметри і більше. Зміна в межах, де відстань від рамної рейки до робочої грані гостряка складає від п'ятдесяти до ста двадцяти міліметрів.
Гостряки в зрівнювальних приладах, конкретно в гостряці, повинні щільно прилягати до рамних рейок. В випадку появи зазору між ними величиною більше одного міліметра необхідно відразу провести регулювання притисних лапок. Міст до укладання безстикової колії повинен бути обстеженим. Не дозволяється до усунення дефектів укладати безстикову колію на мостах з опорами, які піддані осіданню, зсуву іншим деформаціям, що мають пустоти в тілі, з опорними частинами, закріплення яких не відповідає Д Б Н СНІПам, з залізобетонними плитами Б М П, які мають зруйнований прокладний шар, із старопридатними мостовими брусами і дефектними металевими поперечинами, на мостах з їздою на баласті, в межах яких нижня постіль шпали вище верхньої будови баластного корита. Після усунення обмежень безстикова колія на мостах укладається згідно з вимог цих технічних вказівок. Безстикова колія укладається на мостах з їздою на баласті і на металевих мостах з залізобетонними плитами Б М П або з дерев'яними брусами на скріпленні Д два у відповідності до інструкції щодо улаштування і конструкції мостового полотна на залізничних мостах. На залізобетонних мостах з їздою на баласті з балочними прогоновими спорудами до тридцяти трьох і шести метрів і арковими безстикова колія укладається без обмеження сумарної довжини прогонових споруд. Скріплення на мостах з їздою на баласті з залізобетонними балочними і арковими прогоновими спорудами безболтове пружнє К П або роздільне К Б. Шпали на мостах з їздою на баласті спеціальні мостові залізобетонні з пристроями для кріплення контркутників. Епюра шпал дві тисячі штук на кілометр. На мостах з повною довжиною більше п'ятдесяти метрів і шляхопроводах повною довжиною більше двадцяти п'яти метрів укладають контркутники, які повинні мати переріз сто шістдесят на сто шістдесят на шістнадцять міліметрів. Баласт на мостах і підходах щебеневих з твердих порід граніту з міцністю не менше у п'ятдесят.
Ширина плеча баластної призми повинна бути не менше тридцять п'ять сантиметрів. При цьому підошва шпали на мосту повинна бути розташована нижче верху борту баластного корита не менше ніж на десять сантиметрів. Товщина баластного шару під шпалою в підрейковій зоні повинна бути не менше двадцяти п'яти сантиметрів. Менша допускається з дозволу Ц П Укрзалізниці на коліях четвертої категорії, але не менше п'ятнадцяти сантиметрів. Температура закріплення рейкових плітей, які перекривають міст, визначається так, як і на підходах, з урахуванням вимог пункту два вісім один інструкції Ц П нуль два шістдесят шість. На мостах із дерев'яними мостовими брусами, металевими поперечинами і залізобетонними плитами Б М П безстикова колія укладається на однопрогонових при довжині прогонових споруд до п'ятдесяти п'яти метрів включно і багатопрогонових при сумарній довжині прогонових споруд до шістдесяти шести метрів включно з дотриманням таких умов. На мостах із сумарною довжиною прогонових споруд до тридцяти трьох метрів рейкові пліті повинні прикріплятися до мостових брусів з кріпленням Д два, до металевих поперечин і залізобетонних плит Б М П з кріпленнями К Б з підрізаними лапками клем, тобто з, без защемлення підошви рейки. На мостах з сумарною довжиною прогонових споруд тридцять три метри і більше рейкові пліті прикріпляються до мостових брусів, металевих поперечин, залізобетонних плит Б М П біля нерухомих опорних частин кожної прогонової споруди на ділянках довжиною нуль двадцять п'ять ел ем клемними скріпленнями із защемленням підошви рейки, а на іншій довжині прогонових споруд, так як і на мостах з сумарною довжиною до тридцяти трьох метрів, тобто без защемлення підошви рейки. На мостах з дерев'яними мостовими брусами в межах ділянок закріплення рейкових плітей мостові бруси прикріпляють горизонтальними болтами до кутників коротишів, які встановлені біля кожного третього бруса. На мостах із залізобетонними плитами Б М П на всій довжині прогонових споруд необхідно укладати підрейкові гумові або гумокордові прокладки. На ділянках прогонових споруд з залізобетонними плитами Б М П, де рейкові пліті кріпляться без защемлення підошви рейки, на кожній підрейковій опорі повинні укладатися П-подібні пластини для зниження коефіцієнту тертя між підошвою рейки і основою.
Кінці рейкових плітей, які перекривають мости, повинні знаходитись на відстані не менше ста метрів від шафової стінки устою, при довжині прогонової споруди тридцять три метри і більше та п'ятдесят метрів при довжині прогонової споруди до тридцяти трьох метрів. На всіх безбаластних мостах з дерев'яними брусами і металевими поперечинами повинні бути встановлені протиугонні кутники і контркутники. На мостах з залізобетонними плитами Б М П встановлюються контркутники. На металевих багатопрогонових мостах при сумарній довжині більше шістдесяти шести метрів і однопрогонових довжиною більше п'ятдесяти п'яти метрів безстикова колія укладається з дозволу та за погодженням Ц П Укрзалізниці за індивідуальним проектом. Безстикова колія в тунелях. В коротких тунелях завдовжки до трьохсот метрів безстикову колію укладає так само, як і на підходах до нього. При цьому температурні умови закріплення і експлуатації рейкових плітей розраховують, як і для відкритих ділянок колії. В довгих тунелях триста метрів і більше безстикову колію доцільно укладати незалежно від наявності її на підходах. При розташуванні плітей повністю всередині тунелю зрівнювальні прольоти слід розташовувати за його межами. Рейкові пліті в тунелях довжиною більше трьохсот метрів і на підходах до них зварюють електроконтактним способом машиною П Р З М в межах блок-ділянок, на границях яких улаштовуються ізолюючі стики підвищеної міцності. Розрахункова найбільша температура рейок в таких тунелях приймається на двадцять градусів по Цельсію менше, ніж за його межами. Безстикова колія в тунелях може бути як з баластною, так і без баластною основою. Баласт в тунелях на підходах до них має бути щебеневим. Товщина баластного шару під шпалою не менше двадцяти п'яти сантиметрів. В випадках, коли габарити тунелю не дозволяють мати указану величину баластного шару, дозволяється зменшити її до двадцяти сантиметрів. При товщині баластного шару менше двадцяти сантиметрів безстикова колія в тунелях та на підходах до них влаштовується на залізобетонних шпалах. При меншій товщині на дерев'яних шпалах із кріпленнями Д два, С К Д Д. На позакласних тунелях безстикова колія вкладається відповідно до спеціально розробленого проекту.
Безбаласна конструкція колії влаштовується за проектом, погодженим Ц П Укрзалізниці. Безстикова колія в тунелях і на підходах до них довжиною сто метрів укладається з епюрою шпал дві тисячі штук на кілометр. При укладанні безстикової колії в тунелях на ділянках з електричною тягою та великою вологістю необхідно передбачати спеціальні ефективні заходи захисту рейкових плітей та скріплень від корозії. Це осушування тунелів, встановлення вентильних пристроїв, що знижують витік тягових струмів при постійному струмі, нанесення антикорозійних покриттів, покращення електроізоляції рейок і скріплень, покращення відведення води від підрейкової основи. На цьому наше заняття закінчуємо. Всього найкращого.